Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 3 червня. Будемо традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити в нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! BMW X1 16-го року, 21 700 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, 108 пробіг, номер телефону є. Так, бачите, є тріщина на лобовому, панорамний дах, шкіряний коричневий салон. Ваша? Дякую. Тепер має бути вам добре видно. Ну, підігріви сидінь, звичайно, клімат-контроль. Ще покажу. Так, є в нас тут ряд кросоверів, будемо показувати по черзі. Спочатку буде Kia Sorento 17-го року, 15 900 ціна, 3,3 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, авто семимісне, повний привід, 203 пробіг. Так, обслужене авто, два комплекти гуми. Не битий автомобіль, кондиціонер. Так, наступне буде Honda CR-V 14-го року, 17 500 ціна, 2,4 газ бензин, автоматична коробка передач, свіже без пробігу по Україні, свіже пригнана мається на увазі. Номер телефону є, 100 тисяч пробіг, кондиціонер.
Так, наступна буде у нас Kia Sportage 18-го року. 17 400 ціна, 1,7 дизельний двигун, механічна коробка передач, 143 пробіг, номер телефону є, авто не фарбоване. Так виглядає в салоні. Клімат-контроль присутній, підігрів сидінь є і підігрів керма. Фаркоп є. Так, і Mitsubishi Outlander 18-го року. 17 900 ціна, 2,4 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, комплектація SEL, 107 пробіг. Можна? Дякую. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, показую по колу. Mazda CX-5 15-го року, 20 тисяч ціна, 2,2 дизельний двигун, 175 кінських сил, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, 147 тисяч пробіг. Безключовий доступ, шкіряний чорний салон з перфорацією, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки, повний привід. Audi Q7 14-го року, 17 900 ціна, 3-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, комплектація Premium Plus, 206 пробіг. Номер телефону є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, 7 місць, підігріви сидінь, звичайно, клімат-контроль.
Рідкий екземплярик для ринку Volkswagen Atlas 18-го року, 27 200 ціна, 3,6 бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 77 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. BMW X5 10-го року, 18 800 ціна, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 238 пробіг. Шкіряний салон. Так, думаю, вам добре видно. Hyundai Santa Fe 12-го року, 25 тисяч ціна, 2,2 дизельний двигун, 197 кінських сил. Та куплено в автосалоні, це у нас офіційний автомобіль, без ДТП, 128 пробіг, номери телефонів є. Шкіряний, комбінований салон, перепрошую, ні. Дякую. Та, шкіряний салон, бачу, з перфорованою, з перфорацією.
Не комбінована, то перфорована шкіра. Максимальна комплектація.
Максимальна комплектація підказує власник, клімат-контроль, підігріви сидінь, звичайно, панорамний дах.
Панорама, дах. Панорама, дах.
Дякую. Так, є в нас два популярні кросовери в кадрі. Почнемо з Audi Q5 13-го року, 16 600 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, комплектація Premium Plus, 148 пробіг. Миль чи кілометрів не знаю, зараз будемо дивитися. Так, ну, Premium Plus знаєте. Електрорегулювання пам'ять сидінь, шкіряний салон, панорамний дах, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, пробіг 148 в милях.
Є парктроніки, повний привід. Так, і Тігуан. Volkswagen Tiguan 17-го року. 16 тисяч ціна, 2-літровий бензиновий двигун, 200 кінських сил, автоматична коробка, повний привід. 66 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Так, пробіг також в милях. Кондиціонер є. Hyundai Santa Fe 10-го року, 13 750 ціна. Автомобіль без підфарбувань, 2-літровий дизель, механічна коробка передач, повний привід, 207 рідного пробігу, вказує власник. Звичайно, треба все перевіряти. Шкіряний салон. Зараз спробуємо показати орієнтовний стан автомобілю. Наскільки це буде можливо. І є. Клімат-контроль, підігріви сидінь,
Вінницька область, але там, слухай, такий мотор, ніби новий мотор.
фаркоп, парктроніки. Mazda CX-5 12-го року, 13 450 ціна, 2,2 дизель, 150 кінських сил, повний привід, механічна коробка передач, 170 тисяч пробіг. Клімат-контроль присутній. Парктроніки є. Kia Sportage 11-го року, 13 600 ціна, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 134 тисячі пробіг. Є фаркоп, парктроніки.